Наприкінці минулого року стало відомо про те, що на Сумщині виявлено вірус пташиного грипу. Спалах було зафіксовано в селі Штанівка, що на Білопільщині, напередодні Нового року, а потім заражену птицю виявили в Куянівці. З'ясувалося, що хвора птиця потрапила до села після того, як місцева мешканка придбала курей через соцмережі у невідомих підприємців.
Загибель почалася ще з двадцять третього числа, коли було завезено птицю цю, була закуплена птиця у приватної особи, ну, невідомого походження. Ця птиця загинула і почала хворіти вже птиця домашня. Ну і в результаті і домашня птиця почала гинути, і тоді люди звернулися до служби.
Олександра Іванівна дуже шкодує, що погодилася на таку авантюру в інтернеті, через що загинули не тільки дві придбаних курки та решта власних курей, але й птиця сусідів.
Утром устала, що шатається одна. Через чотири чи через три дня ще одна здохла, а потім почали свої дохнуть. Всі подохли. Тільки тоді дохлих е- у тут, у в мішок чи то в пакет повкидали і то, у прицепу і повивозили. Небагато, вісім. Ну, а, а людей же ж і, і двадцять, і, і тридцять було. А людей і гуси подохли. Люди подавали те, що поставалося, вони подавали живьом їх на утилізацію. Мені просто стидно то, що таке случилося. І мені, мені... Хоча я, я винувата, але я не винувата. Я хотіла як лучше собі зробити, але я не хотіла для людей зробити хуже.
Навіть тим селянам, у яких не було зафіксовано хворої птиці, все поголів'я пернатих було рекомендовано знищити. А на місце виявлення спалаху хвороби виїхали спеціалісти Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб та ветеринари. Адже виявлений штам грипу є високопатогенним і небезпечним не тільки для птиці, але й для людей.
Вперше заговорили про пташиний грип як захворювання, яке небезпечне для людей, ще в дев'яностих роках минулого століття. Тоді в Китаї відбувся перший випадок захворювання людини, зараження, власне кажучи, від птахів і захворювання на пташиний грип, перший випадок. З того часу, коли став грип серед птахів поширюватись по всьому світу, звісно, збільшилася кількість людей, які інфікувалися цим пташиним грипом. На щастя, кількість випадків у людини, які виникають від цього віруса, вони є не настільки великими. Всього в світі відомо кілька сотень таких випадків. Але є одне велике але. Справа в тому, що е, саме цей вірус викликає е, захворювання, які більш як у половині випадків закінчуються смертю.
На жаль, вірус пташиного грипу фахівцям Сумщини вже знайомий, адже в дві тисячі шостому році через нього було знищено дев'ятнадцятитисячне поголів'я птиці, що спричинило неабиякі економічні збитки. Тоді хвороба не поширилася, люди отримали компенсацію, але неприємний осад залишився. Спеціалісти попереджають про небезпеку і радять.
Гігієна, гігієна, гігієна. Тобто, крім того індивідуального захисту, який має бути, на жаль, він не виконується, не застосовується цей індивідуальний захист. На жаль, не кожен може собі якби дозволити використовувати якісь захисні халати, фартухи, рукавички, при тому, коли годують чи, чи доглядають за домашніми птахами. Але це повинно бути. Елементарні правила миття рук і сусідства продукції, готової і сирого м'яса, це все повинно дотримуватись, тому що це все унеможливлює не тільки передачу того ж пташиного грипу, вірусу пташиного грипу, а і профілактує інші захворювання, ті, які спільні для тварин і для людей.
Наразі вже понад триста голів птиці у трьох селах двох громад втратили місцеві жителі. У майбутньому люди мають отримати грошову компенсацію згідно її середньої вартості.